Всім привіт, дорогі друзі! Ахметов всерйоз вирішив зайти на трансферний ринок і брати футболістів уже під серйозні завдання. Зараз вийшла інформація, що Шахтар готовий підписувати гравця збірної Бразилії, який перемагав на Копа Амеріка. Також з'явилася інформація, що Шахтар вже веде перемовини по одному із лідерів команди з Динамо Загреба. І ці футболісти оцінюються, щоб ви розуміли, там, якщо їх брати прямо зараз і двох, це більше сорока мільйонів. Тому давайте говорити, чи потрібно зараз витрачати Шахтарю сорок мільйонів євро приблизно на трансферному ринку станом на зараз. Що це за футболісти, ми в цьому відео розберемося, їхній профайл, замість кого вони готуються. Тобто це вже йде пряма заміна Судакову, якого можуть продати або зараз, або вже влітку. Чи це все-таки підсилення конкуренції і те, що говорив Палкін і Срна, що Шахтар і сам президент хоче зараз будувати, можливо, найсильніший Шахтар за всю його історію, друзі. Тому сьогодні вас чекає цікаве відео, і цих новачків ми будемо порівнювати в складі з тими гравцями, які вже є. І, в принципі, подивимось, що вони взагалі зараз Шахтарю потрібні і чи доцільно витрачати такі гроші зараз в такій ситуації. Тому, друзі, пишіть свої думки. От зараз додивіться це відео до кінця, зробіть свої висновки і напишіть свою думку, чи потрібно робити станом на зараз в стані війни такі реально топові великі трансфери, які, можливо, Шахтар дійсно проверне або зараз, або знову ж таки влітку. Тому перед початком поставте лайк, не полініться це зробити. Так я буду розуміти, що вам подобається такий формат відосів. Ну і також напишіть під кінець відео чи прямо зараз свій коментар в підтримку каналу. І якщо ви нас вперше, прохання підписатися. Нас скоро вже буде сімдесят дев'ять тисяч підписників, а хотілося б вісімдесят, тому допоможіть нашому каналу розвиватися далі. Першим додав інсайдів взагалі в цю всю історію трансферів Даріо Срна, який виставив історію в себе в Інстаграмі і підписав, що Шахтар продовжує роботу на трансферному ринку. We are looking at new transfers, написав Даріо Срна разом з Палкіним в темних очках уже видивляються нових футболістів, буцімто, да? І після цього там чи під час цього з'являється ось така інформація. Шахтар націлився на футболіста Васко да Гами Марлона Гомеша, і він вже може продовжити кар'єру в Шахтарі. Гірники ведуть перемовини з бразильським клубом щодо двадцятирічного гравця. Про це повідомив інсайдер Фабріціо Романо. Ми знаємо, що в нього інсайди дійсно залізобетонні, фактично завжди, якщо це стосується трансферів футболістів. І він ніколи не прогадав. Так само він про Кевіна писав, і це сталося, потім справдилось. Тому я думаю, це не просто так. І давайте тепер подивимося, що це за футболіст. Зазначається, що трансфер Марлона Гомеша є пріоритетною ціллю для Шахтаря. Є великий оптимізм, що Шахтар закриє угоду. Сума трансферу наразі невідома, але вже писали про шістнадцять мільйонів євро. Хоча він на трансфермаркт оцінюється в шість мільйонів євро.
Тобто ми розуміємо, що ціна на трансфермаркт, вона не відповідає тому, скільки зараз будуть давати за гравця і просить за гравця. Звісно, в десять, на десять мільйонів більше будуть просити. І, ймовірно, це потенційна заміна Георгію Судакову, як пишуть, да, тому що, ну, профайл, в принципі, схожий. Я передивився його хайлайти, так само передивився іншого футболіста, і зараз свою думку я вискажу. Хто такий Марлон Гомеш, друзі? Він вихованець Васко да Гами, він дебютував за першу команду у двадцять другому році, йому двадцять років. Загалом за свій клуб він відіграв у сорока п'яти матчах, в яких забив два голи та віддав три результативні передачі. Ну і, звісно, центральний півзахисник також викликається до молодіжних, до молодіжної збірної Бразилії, у складі якої, до речі, здобував перемогу на Копа Америка в Ю двадцять Копа Америка двадцять третього року. Потім уже журналіст Лукас Педроса видав більш детальну інформацію по цьому можливому трансферу. Він написав, що нова пропозиція Шахтаря разом з бонусами складає шістнадцять мільйонів євро. Щоправда, Васко належить тільки вісімдесят п'ять відсотків економічних прав на гравця, ще п'ятнадцять відсотків зберіг за собою право рідний клуб Марлона Нова Ігуаса. Сам півзахисник вже погодив особистий контракт з Шахтарем. Просто вдумайтесь, да, шістнадцять мільйонів. п'ятнадцять за, окей, дванадцять плюс три за Кевіна. Тут шістнадцять. Ну, виглядає це прям реально підсилення, вибачте, під, ну, рівня того, як Шахтар підсилювався до повномасштабного вторгнення. Тому давайте дивитися на профайл самого футболіста на Трансфермаркт. Ось він, Марлон Гомеш, друзі, його зріст метр вісімдесят чотири. Які позиції він може закривати і в що взагалі цей футболіст грає, якого профайлу цей гравець? Як ви розумієте, метр вісімдесят чотири – це доволі фактурний гравець, але він такого худорлявого складу тіла, схожий на Бондаренка. Оце, в принципі, типовий, напевно, Бондаренко. Він закрива, може закрити позицію, любу позицію в центрі поля. Може зіграти атакувально, може зіграти центрально і опорного. І, в принципі, по тим нарізкам, які я подивився, по тим хайлайтам, ну, вибачте, це футболіст дуже нахабний по футбольному, це футболіст з фантастичним дриблінгом. Чимось він навіть і за обличчям, і за манерою гри схожий на Алана Патріка. Пам'ятаєте, в Шахтарі такого атакувального футболіста? От, але це ще краща його версія. Це гравець не з такою крутою передачею, як, наприклад, в слідучого персонажа, якого Шахтар хоче підписати. Але це людина, яка може навозити двох-трьох футболістів. В принципі, те, що і може робити і Судаков, до речі. І це людина, яка не боїться йти в дриблінг і не боїться відпрацьовувати на захист, саме тому його використовували в опорній зоні. Має хорошу дистанційну швидкість, дуже швидко вибухає на футбольному полі з м'ячем, тобто він дуже швидко розвертає м'яч, розвертає своїх суперників і обводить їх, ну, реально з легкістю. Тобто це типовий бразилець, який має реально базу футболіста, ну, молодіжної збірної Бразилії, який може обвести двох-трьох футболістів отак. Тобто для нього це не викликає ніяких труднощів, і це гравець, який ще й дуже здорово грає в відборі. Тобто він не боїться стелитись в підкат, не боїться повертатися назад, відпрацьовувати за своїх партнерів. Він безперервний футболіст, він реально дуже рухливий, витривалий футболіст. І на Трансфермаркт от шість мільйонів він оцінюється, як ви бачите, за збірну викликався і грав.
За Ю шістнадцять, потім була в нього пауза за Ю двадцять три, за Ю двадцять грав, викликався туди також. І в цьому сезоні, от конкретно, він зіграв п'ятдесят чотири матчі, п'ять голів, чотири асисти. Це доволі непогана стата, я вважаю. Чи це є профайлом прям Судакова, я б не сказав. Це більше, знаєте, заміна, мені здається, туди на позицію Бондаренка. Але цікавий момент, що частенько от в хайлайтах, яких я дивився, цього гравця, він був на позиції якраз інсайда, лівого інсайда, де, до речі, дуже здорово себе й проявляв Судаков. І це футболіст, який грає з глибини. Це те, що робить Судаков. Саме тому от, оці якості і пов'язують його з Георгієм Судаковим і можливою заміною. Далі в цьому відео ми подивимось, чому саме цей футболіст може дійсно дати конкуренцію в Шахтарі. Далі переходимо до ще одного ймовірного трансферу Шахтаря, який вже, знову ж таки, як повідомляють, вступив в перемовини з футболістом Динамо Загреба. Мартін Батуріна може стати гравцем Шахтаря. І знову ж таки Фабріціо Романо, цей інсайдер, інформує, що Шахтар веде перемовини щодо Мартіна Батуріни з Динамо Загреба. Атакувальний півзахисник виступає за хорватський клуб з двадцять першого року. двадцять років загалом він зіграв за загребську команду в дев'яносто шести матчах вже, в двадцять років, друзі, будь ласка, в яких забив одинадцять голів та віддав двадцять асистів. Як на мене, ну це дуже хороша статистика. У складі Динамо Загреба Батуріна тричі здобув титул чемпіона Хорватії. Також двічі вигравав суперкубок. Його чинна угода з клубом діє до двадцять восьмого року, тобто тривалий контракт, і Трансфермаркт оцінює цього футболіста, увага, у вісімнадцять мільйонів євро. Як ви розумієте, якщо сума на Трансфермаркт вісімнадцять мільйонів євро, то за цю людину як мінімум в два рази будуть більше просити. Так само, як за Судакова Шахтар просить. І от тут, друзі, оце прям яблучко. Візуально вони навіть схожі по обличчю. Що Судаков, що Батуріна носять десятий номер, що ж Судаков, що Батуріна на Трансфермаркт, до речі, коштують по вісімнадцять мільйонів і той, і інший. Вік фактично схожий, тому двадцять, Судаков вже двадцять один. Батуріна, до речі, викликався в молодіжну збірну Хорватії під час молодіжного Євро двадцять третього, до речі, і команда тоді програла на груповому етапі Україні Ю двадцять один, що цікаво, нуль два з рахунком. Слід зазначити, що зараз Батуріна, до речі, викликається в основну збірну Хорватії. Тому це, вибачте, футболіст збірної Хорватії – це, ну, гравець уже світового рівня. Ну а зараз давайте ближче по профайлу футболіста. Що це за гравець, що він може на футбольному полі? Метр сімдесят два, невеликий за зростом. Якщо от порівнювати з Георгієм Судаковим, давайте, метр сімдесят сім, двадцять років, вісімнадцять теж мільйонів, бачите, на Трансфермаркт. Мартін Батуріна менший футболіст, звісно, але гравець з філігранними передачами. Тобто це людина-асист. Ви бачите, двадцять асистів за дев'яносто шість матчів. І цей футболіст може зайняти позицію як атакувального півзахисника, так і центрального півзахисника. Півзахисника може грати в відтяжку, як і Судаков це робить в Шахтарі. Але в основному в Динамо Загребі я його бачив попереду. І це людина, яка виконує стандартні положення, тобто десятий номер, І футболіст, який і має хороший удар, так само як в Судакова, непогано просувається з м'ячем. Знову ж таки, фактично те саме робить, що Судаков, класно грає на команду, може розрізати одною передачею захист суперника і вивести нападника сам на сам з голкіпером, може й сам вирішити долю епізоду, тобто йому на прийняття рішення якісного не треба багато часу. Це футболіст, який буквально там за секунду-два вже вирішив, куди віддавати передачу. Він зазвичай це робить доволі точно. Тобто дуже швидко приймає рішення. Це не такий профайл футболіста, як Марлон Гомеш, тому що там більш, більше Бразилії. Тут більше прямолінійності, тобто тут ви не побачите суперфінтів. Прямолінійно, але воно ефективно, розумієте? Це ефективний атакувальний футболіст, який грає на команду. Тобто, ну, приблизно, якщо порівняти, можливо, це Джеймс Медісон. Приблизно от в такий футбол грає Мартін Батуріна, і я думаю, що це точно пряма заміна Судакову. Ну і за цей сезон ви бачите двадцять шість матчів і два голи, два асисти. Не так багато, Динамо Загреб, за Динамо Загреб він набив, але в будь-якому випадку, ну, вісімнадцять мільйонів людина просто так коштувати точно не буде. Ну і це при тому, що в Судакова за вісімнадцять матчів три голи і один асист, теж статистика не краща, хоча трошки менше матчів було зіграно. Тобто, що робить зараз Шахтар? Шахтар реально не тільки шукає заміну Судакову, а ще й хоче посилити, ну, резерв команди. І давайте дивитися от зараз реально на резерв Шахтаря на даний момент саме в центрі поля, тому що футболісти, ну, фігурують зараз на цій позиції, Шахтар хоче їх підписувати. Будь ласка, що зараз є в Шахтарі в центрі поля? Степаненко, з яким пролонгували контракт, і це основний футболіст, капітан, опорник, якому пряма заміна є Назарина, тому що Кастільо не підійшов, Кастільо віддали назад в оренду. Саме тому я думаю, що під резерв, навіть з урахуванням того, що Судаков не піде з команди, от давайте основні, хто зараз в Шахтарі? Судаков, Бондаренко, Степаненко. Три футболісти. Хто їм може, хто їх зараз може замінити? Очередько, Назарина і Криськів. Тобто три футболісти, три на трьох. Але давайте по кожному по порядку. Чи рівноцінна заміна, наприклад, Олег Очеретько рівноцінно може замінити того ж Судакова чи Дмитро Криськів? Звісно, що ні. Плюс ми бачили, що в Криськіва є певні проблеми зі здоров'ям. Не знаємо, як Шахтар їх буде вирішувати. Він постійно, ну, реально лягає на газон, у нього запаморочення в голові, там є якісь певні проблеми зі здоров'ям. Чи Шахтар зможе вирішити ці проблеми, невідомо. Очередько, ну поки що ми його мало бачили. Він виходив там і на правий фланг, він виходив в центр поля, там на місце Бондаренка чи то на місце Судакова. Говорять, що це теж футболіст з хорошим потенціалом, йому двадцять років. Ну, розумієте, під, під завдання от Ліга Європи, Ліга Чемпіонів, виграти чемпіонат, Очеретько – це нерівноцінна заміна навіть Бондаренку на даний момент. Так само Дмитро Криськів з проблемами. А якщо ще й прибрати звідси Судакова, зараз продать за, там, за п'ятдесят плюс мільйонів, як Шахтар хоче, то, вибачте, тут просто буде, ну, серйозна шпарина в центрі поля в Шахтаря. Саме тому, як на мене, Марлон Гомеш, бразилець, метр вісімдесят чотири, це більше під Артема Бондаренка, щоб Бондаренко себе не відчував так розкуто і не думав, що йому не, немає ким його замінити, щоб була здорова конкуренція в команді. Батуріна – це пряма заміна Судакову. Батуріна – це футболіст, який, ну, відразу під основний склад, так само, як і Марлон Гомеш. Все це робиться, як на мене, для того, щоб посилити конкуренцію в команді. Навіть попри те, що Судакова можуть не продати, цих двох футболістів прямо зараз можуть купити. Я впевнений, що у Шахтаря є гроші. І зараз ми поговоримо про доцільність, чи потрібно витрачати ці гроші, друзі. Тому що на днях сам Палкін говорив, що вони відхилили пропозицію там Наполі, сорок мільйонів пропонували. І, ну, це серйозні гроші за Судакова, серйозні гроші за Судакова. Людина коштує на Трансфермаркт вісімнадцять, дають в два рази більше. Нормальна пропозиція, як на мене, її відхиляють. Шахтар, напевно, хоче п'ятдесят плюс. Це логічно, тому що, ну, такі футболісти, як Судаков, їх в Європі, я не сказав би, що багато. І зазвичай за півзахисників талановитих реально платять, ну, більше сорока мільйонів в різних там ситуаціях. І як показує практика, от, ну, да, навіть давайте порівняємо Довбика і Циганкова. За скільки їх взяли? І того, і, і другого. Взяли за п'ять, за мізер. Просто взяли в наших клубів. Зараз за них хочуть, от є інформація, що за Довбика вже готові давати сорок п'ять. Тобто, да, яких гравців взяли за яку суму і за яку суму буквально за півроку вже можна їх продавати. Тому і Судаковим тут така сама, я вважаю, історія, і тим більше це Шахтар, який, ну, просто так не віддасть свого футболіста за якийсь безцінь. І тому Георгій Судаков взимку, влітку його продадуть. Він піде з команди. Я просто в цьому впевнений. І я надію, що не зараз, в принципі, якщо Шахтар зараз підпише оцих двох, Мартіна Батуріну, Марлона Гомеша, за оці там тридцять-сорок мільйонів приблизно, я думаю, за двох дадуть, тобто це серйозна сума. Я вам скажу, це буде серйозне підсилення центра, і це буде серйозне підсилення резерву, креативу в команді. Тоді вже на Шахтар буде дивитися зовсім по-іншому. Якщо Судаков піде, я думаю, що підписати цих двох буде ще більш доцільно. Конкуренція Бондаренку, Криськіву, для того, щоб не розслаблялись, ну і хтось один із них точно буде основним в команді. А тепер давайте коротенько про те, чи доцільно витрачати тридцять-сорок мільйонів євро на двох, хоч і дуже якісних футболістів, які підсилять конкурентноздатність в Шахтарі сто відсотків за такі гроші, блін.
І там, да, і Шахтар буде грати краще, але в нас йде війна, і, звісно, не всі люди адекватно сприймають, от, да, дивляться, що відбувається там на фронті, а тут е, читають, там, да, Шахтар купує Кевіна за дванадцять плюс три мільйони євро. Шахтар купує там бразильця ще одного за шістнадцять плюс бонуси. Шахтар купує там Батуріну за тридцять чи за двадцять п'ять, за скільки вторгуються, я не знаю. І, звісно, у людей тоді певні питання виникають. Я вважаю, що, ну, якби в такій ситуації, яка зараз в країні, недоцільно витрачати такі гроші на трансфери, навіть попри те, що вони є, ці гроші. Ну, як Шахтар заявляє, що цим вони хочуть показати, що ми, ну, якби, да, Україна все одно там будується, Україна все одно, і там Шахтар буде прославляти в Європі Україну, щоб всі бачили, що навіть в стан війни Шахтар і взагалі Україна все одно живе спокійним, нормальним життям. Можемо витрачати гроші навіть на футбол і давати результат в спорті. Це, в принципі, теж має право на життя, але я думаю, що можна було б обійтися і без таких трансферів. Але в будь-якому випадку це не нам вирішувати, ми не власники Шахтаря. Звісно, що якщо, можливо, в Шахтаря вже є інформація, чи там є домовленість, що Судакова продадуть там за шістдесят умовних, і вони можуть собі спокійно викинути там тридцять-сорок на двох. І це було б теж доцільно. Витрачати ці кошти і обирати, в якій галузі будуть витрачені саме ці кошти, друзі. Тому пишіть, яка у вас думка. Я вважаю, що все-таки можна було б вести себе скромніше, але в будь-якому випадку це ні на що не повпливає. Якщо Шахтар хоче бути сильним, ми будемо, ну, звісно, вболівати, підтримувати, і це буде круто. Якщо дійсно Шахтар підпише цих двох футболістів, це тільки вітається. Але в будь-якому випадку не всі будуть сприймати адекватно е, такі суми, які будуть витрачені на ці трансфери. Тому, друзі, будемо очікувати офіційної інформації щодо підписання бразильця чи то хорвата. Подивимося, з ким швидше домовляться, чи з двома відразу, таке теж може бути. Чекаємо офіційну інформацію, поки пишіть в коментарях свою думку на рахунок того, що ви зараз почули. Ставте лайк обов'язково, підписуйтесь на канал. Чекаємо ще на круті трансфери в У П Л.